Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. По-перше, хочу всім сказати дуже велике дякую за ваші привітання на моє день народження, яке було вчора. Дуже-дуже всім дякую. Прям всіх, про кого я думала, всі привітали, навіть ті, про кого я не думала, тому дуже-дуже вам дякую. Так, потім хочу привітати. Сьогодні в нас 24 серпня, і в нас сьогодні День Незалежності України, тому сьогодні такий у мене образ, <laughs> можна так сказати. Всіх вітаю з цим днем. Сподіваюся, що ми все-таки знову будемо повністю незалежні, повністю всією нашою територією. І бажано, щоб це не дуже затягувалось це все, але вже ж як буде. Тому вітаю нас всіх з цим святом. Так, і чому ми сьогодні зібралися з вами? Мені прийшла від Avon ось така невеличка посилочка. Зовсім така маленька. Це моє друге замовлення по каталогу серпня. Саме замовила через те, що все-таки захотіла помаду нову з Power Stay все-таки собі у фокусі замовити. І ще там мамі потрібно було дещо терміново, тому зробила таке замовлення. Ще, що мені приємно було, що компанія до накладної і ще прикріпила привітання до мого дня народження. Ось де. Привітали з днем народження мене. Тут такі слова привітання, ну, стандартно, але все одно дуже приємно, що компанія не забула, що компанія слідкує, коли в кого день народження, тому що не всі компанії це слідкують. Так, і давайте перейдемо. Замовила, мама попросила ось таку новинку, це шампунь для волосся Advanced Technics Mega Об'єм. Я також замовила прям всю серію, всі три набори, ось взяла тільки у використання. І так як у фокусі можна було як набором, так і окремо замовити по гарній ціні, то замовила ось мамі такий шампунь. Сподіваюся, що їй сподобається. Також у фокусі все-таки не втрималась і замовила новинку, нову помаду Power Stay.
Так, 10 годин стійкості. Це в нас відтінок Main Character Mauve. Ось так виглядає помада, у вигляді такого олівця. Так, кажу відразу, я, ось ви бачите на мені, це вже ось ця помада. Я відкрила, нанесла на себе, щоб вам продемонструвати саме цей відтінок, як він на мені. Я думала, що він буде трішки більше до бежевого, до такого більш нюдового, але він виявився таким прям насиченим. Ну, я люблю такі відтінки, але от чомусь. Так, перше, що мені не подобається, ось де я відкрила, і оцей кінчик, він уже він не засовується, він отак і торчить, тому коли я відкривала, закривала, я його трішки тут зламала. Ну, не дуже зручно, ну, нащо це таке робити, щоб воно отак торчало. Ну, а так, взагалі, по перших відчуттях так доволі непогано, бачите, вона така матова. Ну, воно на губах і відчувається, що це матова помада, не якась там зволожуюча. Ну, побачимо, як воно буде носитися, скільки воно протримається. Так, а в каталозі ця помада називається, ну, саме відтінок, якийсь глибокий ліловий, якщо не помиляюся. Так, тому ось такий. Далі, саме з фокусу це все, з каталогу нічого не замовляла. І ще замовила дещо з розпродажу, що йде на третьому кроці замовлення, онлайн-розпродаж. Була ось така там підводочка, також із серії Power Stay. Чомусь саме цей відтінок виводять з каталогу, і він уже на розпродажі. Ось так виглядає. Це відтінок, так, Copper Courage. Це такий, ну, ось бачите, по цій полосоці, такий, як я розумію, якийсь бронзовий. Зараз зроблю свотчик. О, який гарний. Дивіться, який відтіночок. Так, воно якось так не передає оцей блиск.
Гарний такий відтіночок. Так як коли це було новинкою не так давно, я чомусь не захотіла собі замовляти, але коли побачила в розпродажі, то мені стало цікаво все-таки спробувати. І ще такий відтінок цікавий, в мене такого немає нічого в таких відтінках, тому взяла. Ціни я буду прописувати. Так, і ще там була ось така сироватка NU із, це у нас чим? Із протинолом. Це мініатюра. Так, де у нас тут об'єм? 10 мл. Я замовила, так як я замовляла була мамі пробний зразочок сироватки, але, ну, не такої, але також з NU, і їй прям дуже сподобалось. Сказала, що як буде щось по акції, то, будь ласка, замов. Я побачила ось таку мініатюру ось цієї сироватки, тому відразу замовила, нехай мама ще й такою користується. Думаю, що їй також сподобається. І все інше це ціла гора просто пробників. Так, давайте спочатку, що я собі замовила. Замовила це всі пробники, майже всі, також з цього онлайн-розпродажу. Перший пробничок ось такий без листівочки, 6 гривень начебто був. Це чоловічий Avon Attraction Intense чоловічий. Взяла собі, щоб був в моєму альбому з пробниками, бо в мене такого якраз нема. Так, також, ну це я замовила з фокусу, де пробники можна вибрати. Це ось такий Imeri Eclipse. В мене якраз такого не вистачає пробнику, щоб були всі Imeri. Тому замовила ось такий флакончик. Ну, вже будемо тестувати, буду розповідати вже в своїй новій рубриці парфуми Avon, тому зараз не будемо зупинятися, просто покажу, що замовила. Так, і ще з розпродажу взяла ще ось такий пробничок, вони по 10 гривень. Це Forever Rebel, так як я собі набираю, щоб потім клієнтам в замовлення як подаруночок вкладати. І 4 пробнички Forever, також по цьому розпродажу в мене замовила мама, так як вона полюбляє ці всі аромати, то чому б і не замовити по 10 гривень Forever Rebel, Forever Splendoria Forever класичний та Forever Glamour. Ну, всі, що були Forever, я всі замовила. Так, ось таке <laughs> у мене було невеличке замовлення, але цікаве. Ось ще раз можете подивитись на нову помаду. В принципі, мені подобається. Всім дякую, що ви зі мною, що ви на моєму каналі дивитесь мої відео, коментуєте, підписуєтесь. Мені дуже приємно. І ще раз дякую за привітання. І ще раз вітаю вас із нашим державним святом, Днем Незалежності. Побачимось дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!